Привіт. Знову в лісі. Не були днів 5. Ось. В лісі сухо, людей нема. Грибів не бачу, причому ніяких возле машини. Ну, йдемо до лісу, будемо пробувати. Може, щось і знайдемо. Грибочків взагалі мало, але потрошки от попадається. Ой, який красивий світ. Є там? О, який гарнюцький. Ну, теж коло дороги. Глухий ліс ще не дійшли, шукаємо коло дороги ще. Ну, так, потрошки попадається. Ну да, гриби спортивні, шукаємо. Такого простенько, бачите на що? Простенький гриб. Може, десь їх хорошо знайдемо простенько, може ні. Акуратно. Вон ще, бачиш? О, да, біленький, простенький, а рядом. А ні, це гіропор синіючий, теж дуже хороший гриб. А ну потримайся, я його розріжу. Ось такий ось. Зараз зразу буде синіти. Хороший, смачний гриб, але ну, я вже зірвав, то заберу. А так бажано не брати, бо гриб рідкісний. Ну як рідкісний? Відносно рідкісний він. Бачите, синіє одразу. О, чистенький повністю, дивіться. Чистенькі повністю гриби. Ну да, вже січити йде на спад, бачите, такі дохлесенькі, кривесенькі вже такі. Вже з останніх сил плодоносять грибнички. Ось такі вони. Ну, в темному лісі там походили трошки, піднайшли, де взагалі тінь. Напевно, все-таки вологи вже йому трошки не вистачає. Так в лісі сухо. Ну, такі вони, ну теж якість гриба. Хоча він весь чистий практично. Він маленький, дохленький. І в віці, але чистенький. Тут кубло шершнів. Зараз попробую зняти. Мене колись покусали в лісі, напали на мене. Було дуже боляче. Ну, ось воно, бачите? Надіюсь, що я їх не налякаю.
Ох. Якщо хоч один дасть команду, що я загроза, мене почнуть кусати. Хоча в мене алергії на них немає, я вже попробував. Мене вкусило штук 5 підряд і живий залишився. Ох, які красиві. О, бачили? Одну грибничку знайшов, так вони непогано проснулись. Ну ось вона в цьому році, здається, і не плодоносила. Ось такі красені. Чистесенькі світи грибочки. Красені. Ще. Шукаємо. Ось такий красунчик, бачите? Ох. Це я трошки злукавив, коли казав, що 5 днів не був. Вчора з малою гуляли. Тут заїхали в пару локацій. Ну так, коло машини там закопав пару грибів. Все повідкопували. Але один мені залишився все-таки прикопаний. Він так гарно виріс, зараз покажу. О, бачите, прикопав я його. Він виріс. Ось тут, смотри, він здоровенний виріс. Вчора він був. Да він був взагалі маленький, да, Свята, вчора? Ну не маленький, але був. А зараз дивіться, який виріс. Це буквально за скільки? Та навіть сутки не пройшло. Ось які краси. Бачите? Так що прикопуйте гриби. Ну інші ми понаходили. Хтось таке впечатлення, що ходив і ці горбики розкопував мої. Ну так от, по однесенькому ростуть. Такі гарненькі і товстенькі попадаються, але по однесенькому. Ой, гарнюський, чистий. Так що зараз ще походимо. Вон такі вже на голову падають жолуді, так що треба акуратно бути, бо шишок понабивають. Воно маленьке, але так відчутно, навіть боляче. Такі навіть відносно в таких місцях затемнених він же тріскається, біліє, тобто вологи йому вже не вистачає. Ось зараз я покажу. О. І бачите, вже порепаний. Ну красивий, тверденький, чистий. Шукаємо.
Ну так. Побігали, змучились, жарко дуже в лісі. Набігали сьогодні 16 кілометрів. Ну, трошки вибігали, ну, як я вже говорив, ріст зупинився там, там, там по одному. Але в ліс можна виїжджати і можна його потрошки збирати. Але розраховувати на повні торми вже не можна, поки не появиться простий білий гриб. Але в будь-якому випадку походили, подихали, замучились. Чесно кажучи, вже все, вже візьму паузу на неділю, бо вже не видержую. Все, до зустрічі у лісі, буде приємно вас бачити.